Героям слава!
Шановні харківці, Харківська обласна державна адміністрація – це відкритий лист Харківській обласній державній адміністрації. За останні роки з України в пошуках роботи виїхали сім мільйонів працездатних українців. Водночас на їхні місця заїхали майже стільки ж нелегальних іммігрантів з країн Африки, Азії і Кавказу. Загальновідомо, що нелегали, які не мають ні кваліфікації, ні засобів для існування, перевертають вулиці наших міст на осередки злочинності та розгулу етнічної мафії, несуть Україні хвороби, наркотики, безробіття. Але головне, вони абсолютно чужі українцям етнічно, культурно і духовно. На жаль, керівництво України не справляється зі своїми обов'язками щодо міграційної політики. Влада не лише забезпечує умови, за яких українці не залишали б Україну в пошуках кращої долі, але й не вживає заходів проти напливу нелегальних іммігрантів до нашої держави. Більш того, створює механізми для легалізації нелегалів. Наприклад, надає квоти на міграцію. Після отримання таких квот іммігранти отримують майже усі права, як і має громадянин України. Перш за все, всі трудові права. Таким чином, легалізовані іммігранти перетворюються на загрозу для робочих місць для українців, що призведе до нової хвилі трудової міграції українців у чужі країни. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» неодноразово наголошувало на катастрофічному стані, в якому знаходиться міграційна політика в Україні, та загрозі існування української нації. Вже п'ятий місяць триває загальноукраїнська акція проти нелегальної міграції. І сьогодні, пікетуючи Харківську обласну державну адміністрацію та Харківську обласну раду під гаслом «Робочі місця українцям, а не нелегальним іммігрантам», ми вимагаємо негайно вжити наступні заходи. Перше. Зменшити подання Харківської області на встановлення квот на міграцію до п'ятдесяти осіб на рік. Припинити практику, за якою квоти на еміграцію перетворюються на механізм легалізації нелегальних іммігрантів. Друге. Звернутися до Верховної Ради України з вимогою розірвати угоду між Україною та Європейським співтовариством про реадмісію та вимагати невідкладного розгляду цього питання. Третє. Докласти усіх зусиль для боротьби, для боротьби з незаконним перетином державного кордону з Російською Федерацією, основного джерела надходження нелегалів до Харківської області та України загалом.
Четверте. Припинити приховувати етнічну злочинність, основою для якої є нелегальна та легальна еміграція. Та при оприлюдненні даних про злочини вказувати національність злочинців. Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, для перспективи. Ти вже Швайку зробив головою всеукраїнського об'єднання.